Вітаю вас, вільні українці. Малюк зробив заяву. Це той Малюк.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Так от, Малюк заявив, що на Зеленського, на Буданова, на Гордона, навіть на брата Єрмака, на Стерненка, Притулу, правда, чомусь забули. Може, вже посварилися з Притулою, не дружать. От, так на них готувалися замахи. І С Б У все це зупинило. Ну, справились з задачею, спасли наших героїв.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми.
І з цієї всієї кампанії я б ще повірив, якби на Буданова там готувався замах. Ну а інші, Зеленський, от за що Путіну робити замах на Зеленського? Зеленський не готувався до війни, завдяки чому Путін просто взяв, захопив весь південь. От. Зараз під час війни його ефективні менеджери, його призначенці просто грабують країну, перекидають гроші в офшори, строять дороги на територіях, де вже мається зайти ворог. За, близький самий яркий примір — Сумська область. Ворог наступає, бо нема укріпрайону, все покрали. Так за що Путіну робити замах на Зеленського? Да я б йому ще й медаль би дав за великий вклад в С В О. Дальше, Гордон, журналіст, якому заплатять гроші, буде хвалити Путіна, заплатять за Зеленського, буде хвалити Зеленського. Кому він надо? Далі, брат Єрмака, який продавав міністерські міста, кресла в міністерство. От. Хтось на нього образився, мабуть, кому-то кресло не продав, теж не розумію, чому на нього будуть робити замах. Ну і Стерненко, ну знаєте, волонтери, які під час війни стають мільйонерами, я б не сказав би, що на них дуже сильно би хтось там хотів з Росії зробити замах. Просто людей пробують від чогось відволікти. І в цей же самий час Зеленський робить заяву. заяву. Коротше, Зеленський сказав, що може він як людина і гівно, але він зато самий опитний, щоб довести Україну до кінця війни. Да, опиту хоч відбавляй, як ми бачимо. Сумська область, нема укріпрайонів, Харківська область, нема укріпрайонів, все розікрали. Далі, Донецька область, Дніпропетровська область, де укріпрайони, Вова, де дрони, браковані міни, воровство кругом. Такого опита хоч відбавляй, такий опит тільки пригодиться дійсно тим, хто працює на користь ворога. А більшого опита я не бачу. Просто Зеленський хоче до тридцяти, до тридцятого року воювати, до виборів слідуючих президентів С Ш А. А може ще й далі після виборів.
Немного о себе. Общая мозговая и физическая недостаточность, раздвоение личности, постоянный бред, эротомания.
А перед війною Зеленський говорив зовсім інше.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на пять лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы
Так що просрочений Зеленський уходить з поста президента не збирається, і виборів скоріше вже й не буде. Тому і Трамп не хоче з ним зустрічатися, бо одна із головних вимог, щоб це в Україні провести вибори. От. Так що чому йому йти? Зробив з України українською свою власну, власну країну, з людей зробив рабами. Вже депутат Мазурашу відкрито говорить, що в Україні просто зробили рабовласницький стан.
В даний час, коли у нас панує рабовласницька ця філософія в країні і
Так що Зеленський це явно не той, хто закінчить війну. При Зеленському ми тільки втрачаємо території, втрачаємо життя, втрачаємо всі свої права, які нам гарантовані були Конституцією. От. Втрачаємо партнерів західних, які нам допомагають. І все це завдяки Зеленському. І чим далі буде Зеленський, тим менше буде залишатися українців, тим менше території України буде залишатися в самої України. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.